Всім привіт! Ви на каналі MaxminecraftUA, ну і з вами я, Макс. М, І сьогодні буде відео "Вгадайте пісню по емодзі". Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Чорне море, ти є моя Одеса.
Другий раунд. І це пісня.
Ламала, малювала в зошитах, ламала.
Третій, пі... е, третій раунд. І це пісня.
Ночі. Дякую тобі цей день, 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 день.
Четвертий раунд. І це пісня.
Я не знаю, з якого ти поверху неба. Я не
П'ятий раунд. І це пісня.
Я виграв мільйон, від радості кричу.
Наступний раунд. І це пісня. Передостанній раунд. І це пісня.
Розпустила коси, запала вогонь у очах моїх.
І фінальний раунд. І це пісня.
В небі чекає назад.
Вс- І отаке відео в мене вийшло. Е, всі- е, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, гарного дня і слава Україні!